Маємо в наявності комплекс для оприскування полів з 50-літровим агродроном. Новенький, тільки виїхав з ангара. Стоїть 10 кВт генератор. Тут ємкості для охолодження акумуляторів, набор дронориста. Плюс є освітлення. Бачите. Стоїть 50-літровий агродрон XAG P100PRO. Розпилювачі в нього роторні, тобто електродвигун і крутиться диск. Насоси перистатичного типу. Два акумулятора вставляється по 20 тисяч мАч, тобто 40 тисяч мАч, для того, щоб 50 літрів можна було викроплювати. Два зарядних пристрої швидкої зарядки, акумулятори заряджаються протягом 12 хвилин. Під час покупки даного комплексу ви отримуєте бонус від компанії Агрокоптер, це навчання безкоштовне і змішувально-заправний вузол на 200 літрів. Ось так все це виглядає. Тож, друзі, кого цікавлять агродрони, звертайтесь, компанія Агрокоптер. Ми знаходимося в місті Вінниця. Можете приїхати, подивитися на обладнання. Проведемо детальний огляд його, покажемо, що як працює. Давайте будемо працювати. Всім гарного дня!